Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам сьогодні пограти у гру, яка називається «Чого не стало?». Вам потрібно уважно роздивлятись малюнки, називати меблі, які ви там побачите, та запам'ятовувати їх. А через деякий час сказати, чого не стало. Отже, любі мої, починаємо гру. Чого не стало? Звісно, не стало синього крісла. Розумнички, продовжуємо далі. Чого не стало? Запам'ятали? Звісно, не стало зеленого крісла. Молодці. А зараз запам'ятовуйте. Чого не стало? Так, не стало дерев'яного стільця. Молодці! Ви дуже уважні всі. А зараз уважно подивіться на меблі. Чого не стало, як ви гадаєте? Так, звісно, не стало полички з книгами. Молодці, розумнички. А зараз погляньте уважно, чого не стало? Так, не стало маленького стільчика. Так, далі продовжуємо. Подивіться уважно та запам'ятайте всі малюночки. Чого не стало? Звісно, не стало письмового стола. Розумнички. А зараз будьте уважні, потрібно назвати два предмета меблів, яких не стало. Отже, запам'ятовуйте. Чого у нас не стало? Звісно, не стало стола та ліжка. Розумнички, ви дуже уважні та спостережливі. Молодці. Продовжуємо далі. Чого не стало у нас? Так, звісно, не стало дивана та стола.